Середа, третє березня, ви дивитесь Стрийські новини. Про найголовніше цього дня розкажуть вам наші журналісти. В студії працює Світлана Кренців. Вітаю. Верховна Рада відправила Тимошенко у відставку. За це рішення сьогодні проголосували двісті сорок три депутати. Проти десять, двоє утрималися. Відставку Кабміну підтримали сто сімдесят два депутати від партії регіонів, двадцять сім комуністів, дев'ятнадцять членів фракції блоку Литвина, п'ятнадцять представників фракції НУНС, семеро членів БЮТ і троє позафракційних. Народний депутат від партії регіонів Микола Азаров звинуватив уряд Юлії Тимошенко у розвалі економіки і заявив, що подібну ситуацію прем'єр-міністр спровокувала свідомо. Янукович знову збирається у дорогу. У свій другий закордонний вояж до Росії президент відправиться наприкінці цього тижня. Вже доручив Кабінету міністрів підготувати йому поїздку. До Москви Янукович вперше подасться у офіційному статусі. У Росії ж президент збирається порушити питання перегляду газових контрактів. Раніше в інтерв'ю бі бі сі український гарант зазначив, що хоче поговорити і про створення газотранспортного консорціуму, і про доступ України до російських середньоазіатських газових родовищ. Сам Янукович вважає, що об'єднавши зусилля з Росією і Є С, Україна може у найближчій перспективі транспортувати близько двохсот мільярдів кубометрів газу в Європу, в той час як нині ця цифра заледве сягає ста мільярдів. Сьогодні на міжвідомчій раді медики та освітяни Стрия говорили про організацію відпочинку та оздоровлення дітей-сиріт та дітей з багатодітних сімей. Та це не єдине питання, яке хвилювали присутніх.
На календарі третій день весни визирнуло сонечко і настав час вирішити питання стосовно оздоровлення та відпочинку дітей і молоді влітку. Що ж вирішать на нараді, коли ідей багато, проблем багато, а бюджет таки ще не затверджений. І, як завжди, проблема з коштами. Щоб організувати пришкільні літні табори, потрібні чималі гроші. Адже ціль таких традиційних таборів не лише відпочинок, а першою чергою оздоровлення.
На Стрию, ясна річ, що нічого немає. Значить, і якщо говорити серйозно про оздоровлення та відпочинок, значить, то, як на мене, ми би мали відправляти дітей саме в отакі оздоровчі табори, які мають статус, які мають п'ятиразове харчування, які мають цю інфраструктуру. Значить, оце, оце би було оздоровлення.
Санстанція міста цілком погоджується з думкою про те, що дітей потрібно оздоровлювати в спеціалізованих закладах. А ось з належним рівнем організації пришкільних таборів безперервно і, як виявляється, безнадійно бореться. І знову ж таки все впирається у дефіцит коштів.
У нас завжди було і залишається основне питання – це забезпечення відповідно харчування згідно норм. Ну, як правило, воно не виконується, тому що норми харчування, ну, тобто оплата за харчування досить низькою. Вона Там попередній рік була найнижчою в області.
В середньому на дитину рекомендують від десяти до п'ятнадцяти гривень, чого Стрий собі дозволити не може. Також, зазначає пані Людмила, проблемою залишаються миючі, дезінфікуючі засоби та медикаменти. Здавалося б, з чим не може бути проблем, так це з оздоровленням у санаторіях Трускавця чи Моршина. Але й тут не все гаразд. Здебільшого такі путівки отримують сироти, багатодітні сім'ї або хворі діти.
І нам дуже важко знайти таких батьків, особливо під час навчального року, щоб ми могли тих дітей пролікувати, при тому, що у нас є чотири тисячі шістсот дітей на диспансерному обліку. Але ніхто не хоче їхати.
Справді, всередині навчального року ще й з такими навантаженнями важко відірватися від процесу і їхати оздоровлюватися. Хоча хто знає, що важливіше – упущені уроки чи можливість підкріпити здоров'я. Уляна Шуцман, Роман Купринець, Стрийські новини.
Залізничники працюють над забезпеченням пасажирських перевезень під час святкування восьмого березня. На сьогодні призначено чотирнадцять додаткових поїздів. Про це УНІАН повідомили в прес-службі Укрзалізниці. Зокрема, чотири поїзди призначила Придніпровська залізниця, по три – Південно-Західна і Львівська, два – Донецька, по одному – Південна і Одеська залізниці. Крім того, один поїзд призначили російські залізничники. Робота з вивчення попиту і призначення додаткових поїздів на найпопулярніші напрямки триває. Хорова еліта у Стрию. У районному будинку культури відбувся семінар на тему «Соціологізація суспільства». Учасники зустрічі говорили про проблеми і досягнення сучасних хорових колективів. Більше про зустріч у матеріалі Люби Яворської.
Щиросердечно вітаємо вас на нашій прекрасній стрийській землі і відремонтованому районному народному домі.
Перші оплески учасники семінару диригентів адресували чистим побіленим стінам, новим пластиковим вікнам та дверям відремонтованого районного будинку культури. Саме таким оновленим актовий зал прийняв керівників елітних хорових колективів. Подія для Стрия непересічна, адже семінар відбувся під егідою управління культури Львівської державної адміністрації. Ще й до того на базі чоловічого муніципального хору «Каменяр».
Я впевнений в тому, що сьогодні люди, котрі до нас завітали, до нашого міста, до Стрия, на Стрийщину, вони отримають багато задоволення, багато цікавого і фахового, фахових порад. І я маю надію, що вони поїдуть в свої колективи після нашого, нашого семінару, і ті всі надбання, всі ці завдання і всі ці питання, які ми будемо тут вирішувати, вони будуть втілювати на базі своїх колективів.
Семінар на тему «Соціалізація суспільства» зібрав близько шістдесяти учасників. Серед них така поважна гостя, як Надія Кос, завідувач відділу хорового диригування Львівського музичного училища імені Станіслава Людкевича і дружина славетного композитора Анатолія Кос-Анатольського.
Я рада, що я у своєму рідному місті Стрию і що я на такому великому зібранні диригентів.
Я з нагоди сторіччя Анатолія Йосиповича я мала нагоду прослухати дуже багато концертів. І мене гріє дуже тепло те, що в Стрию я побачила і почула дуже велику кількість хорових колективів на дуже високому професійному рівні.
Організатори семінару сподіваються, що керівники хорових колективів повезуть додому нові корисні знання. Після того, як виступили всі доповідачі, учасники подалися на екскурсію містом і до музею ОУН-УПА у селі Кавсько. Люба Яворська, Роман Купранець, Стрийські новини.
На сьогодні у мене все. Ще раз переглянути новини ви можете на сайті телелан крапка ком крапка ua. Побачимось, бережіть себе.
Радий вітати глядачів нашого каналу. На часі спортивний огляд, студії працює Олег Филик. Вітає. Сьогодні до вашої уваги. Президент ФІФА може повторити шлях хокею на траві і скасувати офсайди. У Львові корупційний скандал. Про це та інше дивіться далі. Хокеїсти Львівського експресу впритул наблизились до лідера чемпіонату України. Відбулися два матчі чемпіонату України з хокею серед команд дивізіону С. Після них хокеїсти Львівського експресу впритул наблизилися до Олімпії з Калуша, лідера турніру. Про це повідомляє кореспондент ЗІКу. У Луцьку місцевий хокейний клуб приймав лідера чемпіонату України з хокею серед команд дивізіону С, хокеїстів Олімпії з Калуша. Гра пройшла у рівній боротьбі, абсолютно справедливо закінчилася нічийним рахунком три три. Згідно положенню змагань, команди повинні були грати овертайм, однак суперники відмовилися виясняти стосунки в додатковий час, тож кожній з них було зараховано поразку в овертаймі. В іншому матчі Львівський експрес на льодовому майданчику львівської ковзанки «Медік» з переконливим рахунком шість три взяв гору над командою «Явір» з Яворова і в такий спосіб впритул наблизився до лідера турніру. У Львові корупційний скандал. Гучний скандал розгорається у Львові. Служба безпеки України викрила факт розтрати майже двох мільйонів гривень бюджетних коштів, виділених Львівському державному університету фізичної культури, повідомляє Галінфо крапка ком крапка ua з посиланням на прес-службу управління ес бе у Львівській області. Нагадаємо, відповідно до державної цільової програми підготовки та проведення в Україні фінальної частини чемпіонату Європи з футболу наприкінці дві тисячі дев'ятого року Львівському державному університету фізичної культури для проведення ремонту футбольного стадіону цього закладу, який визначений як тренувальний під час підготовки до чемпіонату, з держбюджету було виділено майже п'ять мільйонів гривень. В результаті перевірки використання зазначених бюджетних коштів співробітники ес бе у встановили факт невиконання передбачених угодою робіт з реконструкції спортивного об'єкту та завищення вартості залученого для ремонту обладнання на загальну суму більше двох мільйонів гривень. Водночас встановлено, що службові особи вказаного вишу несли несправедливі відомості фінансові документи, внаслідок чого фірма-підрядник незаконно отримала зазначені бюджетні кошти. Управління ес бе у Львівській області порушена кримінальна справа. Слідство у справі триває.
Блаттер хоче скасувати офсайди. У ході неформальних консультацій президента ФІФА Зепа Блаттера з його іспанським колегою Леонардо Негре, який очолює Міжнародну федерацію хокею на траві, йшла мова про можливе скасування офсайду у футболі. У тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році Федерація хокею на траві прийняла радикальне рішення і скасувала положення поза грою як явище. У результаті майстри літньої ключки стали забивати в рази більше м'ячів, змагання стали видовищнішими, а нескінченні суперечки на вічну тему «був офсайд чи ні» закінчилися. Тепер Зепп Блаттер всерйоз подумає про перспективу поширення досвіду з відміною положення поза грою на великий футбол. Американський мотоцикліст встановив новий світовий рекорд зі стрибків на мотоциклі. В австралійському Сіднеї американський мотоцикліст Сет Енслоу на Харлі Девідсон здійснив стрибок на понад п'ятдесят три метри та вже за годину покращив свій результат ще майже на два з половиною метри, чим встановив новий світовий рекорд. Відчайдух каже, що для свого трюку скористався звичайним Харлі Девідсоном із незначними модифікаціями. Нагадаємо, що попередній рекорд зі стрибків на Харлі Девідсон зафіксували в Лас-Вегасі в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році, і він становив майже сорок вісім метрів. Стадника пограбували. Срібного призера Олімпійських ігор у Пекіні Андрія Стадника біда підстерегла там, звідки він ніколи не чекав підступу. Поки львів'янин проводив тренувальні збори у Кончі-Заспі, в його львівську двокімнатну квартиру з'явилися злодії. Винесли з квартири все – ювелірні вироби, нові речі, побутову техніку, включаючи величезний плазмовий телевізор, пристрій для відстрілу гумовими кулями, дві дюжини сувенірних пляшок з коньяками і віскі. Попутно викрили чорну Мазду Стадника, яка стояла біля будинку. Але найнеприємніше для потерпілого злодії забрали дві олімпійські нагороди – срібну медаль Андрія і бронзову його дружини Марічки, яка завоювала її в Пекіні, виступаючи за збірну Азербайджан. Наразі це всі новини зі світу спорту. Для вас працював Олег Филик. Весняного вам настрою!
Синоптики прогнозують на завтра невеликий сніг, у другій половині дня можливий дощ. Атмосферний тиск сімсот тридцять чотири міліметри ртутного стовпчика, вологість повітря вісімдесят відсотків. Температура повітря вночі від мінус двох градусів морозу до нуля, вдень один-три вище нуля. Вітер південно-східний один-два метри за секунду.